Доброго ранку, діти! Сьогодні на занятті пропоную вам подивитися мультфільм про маленького вовченя Панамка. Історія називається «Наполегливий чемпіон». Маленьке вовченя стикається з різними труднощами у лісі, але все йде, все, все рівно йде для досягнення своєї мети. Приємного вам перегляду!
Привіт, малята та дорослі дітлахи! Запрошую вас на канал Вечірній Котобась. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку, якщо вам сподобалася казка. Наполегливий чемпіон. У тому ж самому лісі, де жила мудра біла білочка, мешкала собі вовчиця з трьома синочками-вовченятами. Старшого звали Гризько, середнього – Шкряба, а найменшого – Панамко. Гризько і Шкряба були звичайними вовченятами, бешкетливі, галасливі, неслухняні. А Панамко, Панамко був інший, такий лагідний, уважний і чемний, що навіть мудра сова казала: це не вовченя, а золото. Гризько вже ходив до школи. Мама щоранку вдягала його чистенько, вкладала до портфелика підручники, зошити і пакуночок з яблуком. Але повертався він завжди в такому вигляді, що навіть їжачок ховався за кущі. Портфель був подертий, книжки з відкушеними кутиками, на лівій щоці пластир, а з носа крапала кров. У щоденнику Гризька були одні зауваження. Сьогодні вовчик покусав лисеня Рудька. Прошу батьків прийняти міри. Або вовчик у їдальні випив компот жирафчика без дозволу. Або ще таке. Під час уроку ховався під столом і вив. Мама лише сплескувала лапами. О, Гризько, синочку, треба бути чемним.
Шкряба ще не ходив до школи. Він бешкетував у дитячому садочку. Там він прив'язував серветки до хвоста і грав у дракона просто під час обіду. Запихав гусеницю до горнятка з чаєм пандочки Міму. Та ще й малював на стіні гуашшю мамин портрет, але з крилами та шістьма очима. Вихователька казала: цей вовчик точно мріє стати художником або ж фокусником. А от Панамко був справжнім скарбом. Він не любив битися чи хуліганити, навпаки, допомагав мамі пилососити нору, готував бутерброди на вечерю, але найбільше Панамко любив складати лего. Він міг годинами сидіти біля коробки з деталями, щось клацати, складати, розбирати і знову будувати. Найкраще в нього виходили хатки для його друзів. Для зайченяти Тьомка затишна з терасою, для гавеняти Цвіркуна двоповерхова з гаражем, а для їжачка Фурчика справжній лісовий замок із баштами. Але найбільше Панамко мріяв навчитися кататися на велосипеді, на справжньому, як у братів, двоколісному, швидкому, без зайвих допоміжних колес. Щоранку, побачивши, як Гризько та Шкряба з гуркотом виїжджають з двору, він зітхав і штовхав свій чотириколісний байк. Він старався, як міг, катався по двору, вправно повертав, гальмував, але щойно пробував відкріпити маленькі бічні колеса, падав. То на траву, то на бочок, то просто злякано зістрибував, коли велосипед хитався. І тоді брати починали кепкувати. «Ей, Беба!» – кричав Гризько, крутячись на задньому колесі. «Подивіться, принцеса на чотирьох коліщатах!» – глузував Шкряба. Панамко опускав вушка і ховався за комору. Він плакав, плакав, плакав. Сил терпіти насміхання старших братів у нього вже не було. І він вирішив заховати свого велосипеда якнайдалі і просто забути про нього.
Мама вовчиця дуже хвилювалася за Панамчика. Вона бачила, як той страждає. Що ж робити? Тихо промовляла вона, дивлячись у вікно. І тоді вирішила мама звернутися до наймудрішої в лісі, до білої білочки. Та ж завжди мала добру пораду для всіх звірят. Білочка вислухала її уважно, кивнула і посміхнулася. Твій Панамко не такий, як інші. Йому потрібна мета. Справжня велика мета. Тому, сказала вона, хитро примруживши очі, оголошуємо в лісі дитячі велосипедні перегони. І нехай призом буде те, що обере переможець сам. Мама спершу здивувалася. А раптом виберуть щось незвичайне. От саме це нам і треба, усміхнулася білочка. Бо всі звірята в лісі добре знають, про що мріє Панамко, про величезний набір Лего. Такий набір, який збирається кілька днів. Такий набір, у який можна грати всім лісом. От побачиш, перегони його зацікавлять. І мама все зрозуміла. Вона обійняла білу білочку, подякувала й побігла додому готуватися до великого оголошення. Наступного ранку на всіх деревах і пеньочках з'явилися яскраві оголошення. Увага! Велика подія в лісі! Велосипедні перегони для всіх звірят! Головний приз – те, що обере сам переможець. Ліс загудів, як вулик. Більченята підстрибували від радості. Їжачки вже натягували шоломи, а маленьке лисеня Рудько витирало пилюку зі свого триколісного друга. Усі гомоніли й шепотілися. А що ти візьмеш, якщо виграєш? Я візьму десять літрів малинового соку. А я, а я, а я візьму телевізор. Панамко, почувши про перегони, аж підстрибнув. Уперше він не відчув страху, дивлячись на свій чотириколісний велосипед. Уперше його щічки засяяли не від сорому, а від захоплення.
Якщо виграю я, то всі гратимемо разом, радісно сказав він своїм друзям – зайчику, песику і їжачку. Ми будемо тебе підтримувати, вигукнули друзі. І допоможемо тобі тренуватися, додав Тьомко, вже тримаючи в лапі секундомір. Так розпочалася історія справжньої мрії та великого шляху до неї. З того дня Панамко тренувався щодня. З самого ранку він вів свій велосипед до галявини. Їхав, падав, підводився, знову падав, знову їхав. Коліна були в подряпинах, футболка в плямах, але в очах світилася мрія. Я зможу, я обов'язково зможу, шепотів він собі крізь сльози. Друзі завжди були поруч. Зайчик рахував кола, песик приносив води попити, а їжачок кожного разу лагодив криве колесо. Та старші брати Гризько і Шкряба не могли спокійно на це дивитися. «А, ще той герой!» – бурмотів Гризько і, щоб ніхто не бачив, насипав піску у кросівки Панамки. «Дивись, не розплачся!» – сміявся Шкряба, коли підсипав соснових шишок на трасу для тренувань. Але Панамко мовчки витрушував пісок, обходив шишки і їхав далі, щодня далі і впевненіше. І ось нарешті настав день, коли в нього все вийшло. «Вийшло! У мене вийшло!» – прошепотів він і усміхнувся. А далі настав день великих лісових велосипедних перегонів. На старт вийшли учасники – лисенята, єнотики, ведмежата і, звісно ж, троє вовченят – Гризько, Шкряба і Панамко. Переможець обирає будь-який приз, оголосила біла білочка. Я оберу великий лего-набір, прошепотів Панамко собі під ніс і міцніше стиснув кермо. Ха, а ми оберемо два тижні без школи, хе-хе-хе, зареготали брати.
Пролунав свисток, усі зірвалися з місця, Гризько одразу вирвався вперед, за ним Шкряба, а Панамко їхав останній. Та він не зупинявся, крутив педалі, як ніколи раніше. Галявина гула, усі підбадьорювали своїх друзів. «Давай, Панамко!» – кричали вони. І він набирав швидкість. Один поворот, інший, поступово обігнав єнотика, потім зайчика. І ось попереду залишився лише Шкряба. Панамко насилу дихає, лапки тремтять, але він тисне далі. І ось фінішна пряма, двоє вовченят поруч, і тут Панамко робить останній ривок і перетинає фінішну лінію першим. Усі завмерли, а потім вибух оплесків. Переміг! Наш Панамко переміг! Вигукували звірята. Він зупинився, заплющив очі і щасливо посміхнувся. І коли біла білочка запитала, що він обирає з призів, Панамко твердо відповів: величезний набір лего, щоб зібрати його разом із друзями. Панамко сидів на дерев'яному пеньочку, щасливий. Біля нього стояв подарунок, той самий великий набір лего. Свято тривало до вечора. Того дня Панамко зрозумів, навіть якщо ти найменший і тобі щось не вдається одразу, не здавайся, ніколи не здавайся. Терпіння, наполегливість і добре серце завжди приведуть до перемоги. А ще справжня сила не в тому, щоб когось обігнати, а в тому, щоб подолати самого себе.
Діти, сподіваюся, історія про маленького чемпіона наполегливого, про вовченя Панамка вам сподобалась. На все добре!